Привіт-привіт! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу пояснити, коли і як збирати насіння лаванди. Більшість кущів лаванди в мене вже обрізана, підстрижена, а декілька кущів я залишила для збору насіння. Залишаю кущі для збору насіння ті, які сорти мені більш подобаються, у яких більш насичений колір. Ось кущ мій улюбленець, він, бачите, ще квітне, і тут, дивіться, хоч і побуріли оці колоски і відквітлись, але коробочки ще не готові, вони ще не розкриті. Сьогодні а, у нас двадцять друге липня. Бачите, ще коробочки не готові для збору насіння. Зараз покажу кущ, який я сьогодні обріжу для насіння. Ця лаванда в мене росте на альпійській гірці. Тут три кущики, вони трьохрічні, і тут вони знаходяться цілий день на сонці. Тут у нас просто спека. І тут вона вже повністю відкрила свої насінневі коробочки. Бачите? Все відкрито. Ось у такому стані лаванду треба зрізати на насіння. Ось ще покажу коробочки. Вони повністю відкриті. Її треба зрізати у сонячну суху погоду, і щоб до цього пару днів не було дощу, щоб вона була повністю суха. Зараз збираємо отак ось колосочки і зрізаємо у якусь миску чи відерце. Можна підстелити під кущик ще якусь, якийсь рушничок, щоб не було втрати насіння. Зібрали колосочки і обрізали. Кущик потім ми підправимо. Наша задача зараз зібрати якомога більше насіннячка. Тільки колосочки ми зрізаємо, а кущик підстрижемо. Як ще можна перевірити, чи готова лаванда до збору насіння? Можна зрізати декілька ось цих колосочків і витрусити у мисочку чи просто на руку. Якщо насіннячко висипається, вона готова вже. Зараз трохи обріжу Покажу вам, яке красиве в неї насіння. Воно таке ж красиве, як і сама лаванда. Ось моя миска. Ще нічого не робила, не обмолочувала, тільки обрізала. Дивіться, вже що у нас тут? У нас он чорнесенькі насінинки лавандочки. Бачите? Якщо їх роздивитися ближче, вони такі блискучі, як воском вкриті, такі чорнесенькі оливки. Бачите, оце насіння. Значить, що ми робимо з цими обрізаними колосочками? Ми їх розкладаємо на папір а, і досушуємо у будинку чи десь у якомусь приміщенні при кімнатній температурі, і приміщення повинно бути добре провітрюване, не на сонці, ну і не в темряві, просто в кімнаті. Досушуємо, потім обмолотимо повністю, отак добре витрусимо, просіємо насіннячко, і насіння треба зберігати у якихось мішечках з тканини до зими. А зимою, якщо вам цікаво, будемо висівати лаванду. Ось ця лаванда, яка в мене росте на Альпійській гірці, вона була висіяна мною з насіння. Бачите, які вже великі кущі поросли. Дуже гарно себе вона тут почуває. Так що усім успіху! Залишайтеся зі мною, будемо експериментувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорих-скорих зустрічей!